Житіє святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Святі апостоли Петро і Павло по-різному прийшли до Христа, але обидва як мученики загинули в Римі за часів імператора Нерона. Апостоли подорожували різними країнами, розповсюджуючи Христове вчення серед народів. Свята Церква за їхні труди серед усіх учнів Христа дала їм звання первоверховних. Святий апостол Петро був рибалкою у Віфсаїді, маленькому містечку на березі Галілейського озера. Одного разу, проходячи берегом озером, Христос побачив Петра, який зі своїм братом Андрієм закидав сітки. «Йдіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Ці слова, звернені до простих рибарів, визначали їхню подальшу долю. Вони послідували за Христом і стали Його учнями. Апостол Петро на горі Фавор був свідком божественної слави Господньої в час преображення Христового. Коли наблизився час хресних страждань Спасителя, на шляху до Єрусалиму, він запитав своїх учнів: «Ви за кого мене вважаєте?» Апостол Петро першим відповів: «Ти Христос, Син Бога Живого». За що удостоївся високої похвали: «Ти Петро, і на цьому камені я засную церкву мою, і ворота пекла не подолають її». В Гефсиманському саду, коли Іуда прийшов з воїнами, щоб арештувати Спасителя, лише один учень заступився за нього – то був Петро. Вихопивши меч, він відсік вухо одному зі слуг первосвященника, але Христос передсмертну свою годину зцілив цього раба. Петро слідував за Христом до будинку первосвященника, увійшов з ним у двір і стояв там, гріючись біля вогнища. Але тричі, відповідаючи на запитання оточуючих, він відрікався від свого учителя, та після третього відречення раптом зустрівся поглядом Ісуса і почув спів півня. І згадав Петро слово, сказане йому Ісусом: «Перш ніж проспіває півень, тричі відречешся від мене». І вийшов геть, плакав гірко. Покаяння Петра було таким щирим і глибоким, що саме йому першому з учнів явився Христос після свого Воскресіння і відновив його в апостольському достоїнстві. Після Воскресіння Господнього та після П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на апостолів, апостол Петро став очільником першохристиянської громади. Чудесні знамення супроводжували сповідування Петром Христової віри. Мертві воскресали, каліки і розслаблені зцілювалися, викриті в злочинах помирали.
Нам відомі два соборних послання святого апостола Петра. У другому посланні, близько шістдесят сьомого року, він пише про свою близьку смерть. За наказом римського імператора Нерона апостол Петро за проповіді християнства приговорили до розп'яття. Вважаючи себе негідним прийняти таку ж мученицьку смерть, як і його учитель, він просить, щоб його розп'яли головою вниз, бажаючи навіть під час смерті схилити свою голову перед Богом. А святий апостол Павло був вихідцем з місту Тарс і до свого апостольського служіння носив ім'я Савл. Ретельно наставлений в батьківському законі, ревнитель по Богові, як свідчить він сам про себе, навіть до смерті гонив послідовників цього вчення, християн, зв'язуючи їх і віддаючи в темниці чоловіків і жінок. Він схвалював вбивство архідіакона Стефана і навіть стеріг одяг тих, хто побивав його каміннями. В тридцять четвертому році Саул був направлений в Дамаск за дорученням первосвященників віддати на муки християн, які там переховувалися. І по дорозі туди з ним трапилася подія, яка змінила все життя Савла. Коли він наблизився до Дамаску, його осяяло божественне світло. Всі воїни, які супроводжували його, впали на коліна, і він почув голос, що говорив: «Савле, Савле, навіщо ти гониш мене?» Савл запитав: «Хто ти, Господи?» Голос відповів: «Я Ісус, якого ти гониш. Але встань і стань на ноги твої, бо я для того і явився тобі, щоб поставити тебе служителем того, що ти бачив і що я відкрию тобі». Супутники Савла чули голос, але не могли розібрати слів. Савл осліп від Божого світла і за велінням Господнім попрямував в Дамаск, де жив апостол Ананія, якому у видінні було відкрито, щоб він пішов на вулицю пряму, запитав у Юдиному будинку тарсянина на ім'я Савл. Ананія повинен був покласти на нього руки, щоб той прозрів. Коли виконали це веління, Саул прозрів, прийняв святе хрещення і був названий Павлом. З того часу святий апостол Павло, вирушаючи у далекі подорожі та розсилаючи послання, проповідував віру Христову серед іудеїв і язичників, серед рабів і вільних, в Палестині і в Малій Азії, Греції та Італії, на Середземноморських островах звучала палка проповідь святого апостола.
Павло був серед учасників першого собору апостолів у Єрусалимі. Без перестанку проповідуючи Євангеліє, апостол переносив багато скорбот і страждань. Тричі тонув корабель, на якому він плив. Його били палками і побивали камінням. Проповідуючи в Македонії, апостол Павло був схоплений і відведений в темницю. Але й у кайданах він продовжував молитись і славити Бога. Та раптом опівночі фундамент темничної споруди затремтів, відчинилися двері і кайдани розпались. Перебуваючи в Афінах, святий апостол благовістував про Христа в Ареопазі, верховному зібранні Древньої Греції. Своєю проповіддю він привів до істинного Бога нових послідовників, серед них і відомого пізніше християнського богослова Діонісія Ареопагіта. Повернувшись зі своєї третьої місіонерської подорожі в Єрусалим, апостол Павло був схоплений іудеями і як римський громадянин відправлений на суд до кесаря. У Римі апостол Павло допомагав апостолу Петру просвіщати римлян світлом Христової віри, за що і був осуджений до смерті. Святому апостолу Павлу відсікли мечем голову. Святі апостоли Христові Петро і Павло відійшли до Господа в один день. Місце поховання апостолу було священним для першохристиян Риму. Вшанування їхньої пам'яті почалося відразу ж після страти. А у нас, на українській землі, відзначати це свято стали після хрещення Київської Русі. Через тисячоліття християни з великим благоговінням вшановують пам'ять цих святих апостолів Петра і Павла, будуючи на їхню честь храми і обителі, прославляють у псалмах, пишуть їхні ікони, підносять до них молитви. Святі первоверховні апостоли Петро і Павло, моліть Бога за нас. Амінь.